Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поговорити про ПАС асистент. Це система, яка допомагає вам запускати мотор колесо тоді, коли ви крутите педалі. Як її встановити, в мене, в принципі, є відос на каналі, можете подивитися, я там покажу, як я це роблю і з якими проблемами мені довелося зіткнутися. І ще одне хочу сказати, що в мене колись була така думка, да, і коли я ще не розбирався повністю в цьому ділі, і мене теж також запитували багато хто. І хочу сказати, що ПАС асистент не допомагає заряджати акумулятор. Це зовсім інше. Допомагає заряджати акумулятор це рекуперація, а рекуперація тільки на мотор-колесі, якщо чи промоток. Якщо ваш редукторний, то <laughs> цього не буде відбуватися. І спочатку я також думав, що можна зарядити, але ні. Це допомога запускати мотор колесо, коли ви крутите педалі, вам облегшує це діло тим, що колесо починає запускатися і тримає той ритм, який ви задаєте при крученні педалі. Що я ще хочу сказати по цьому поводу, що вже майже 4 роки, як я встановив ПАС асистент, але так його і ніколи толком не використовував. До нього, якщо чесно, треба звикати. Запускається він, коли ви починаєте крутити педалі, там можна вистраювати або з другого, третього прокрути педалі, і він починає запускатися. Для того, щоб коли ви стартуєте, щоб не було нагрузки на двигун, вам потрібно самим спочатку стартанути, розкрутити движення велосипеда свого, і тоді підключається двигун. Я експериментував, виходить, що навіть коли ви їдете вже, то вам потрібно крутанути разок, і тоді вже двигун запускається. А коли тільки стартуєте, то ще там виходить 2-3 прокрути, тоді тільки двигун запускається. Можна запускати там в настройках по-різному, щоб він різко підхватував або трошки медленніше. Ну, то вже таке настройки. Мені він не підійшов, я поставив, прокотився десь пару кілометрів, він мені не підійшов, того що у мене стиль їзди дуже різний. То я десь по дорозі їду, то я десь потім вже по тротуару, десь між людьми їжджу, і мені потрібно трошки помедленніше, інколи я просто педалі кручу, а коли починаєш крутити педалі, то він запускається. І іменно цей момент треба ловити, тому що десь ти об'їжджаєш перешкоду, тобі треба контролювати, помалу проїжджати, тільки починаєш крутити, він запускається, починаються такі ривки. Мені це було неудобно, і я його вимкнув. Так, звісно, коли ти їдеш по дорозі, один напрямок, то можна, да, і включити асистент і їхати собі спокійно, не тримати ручку газу, а просто крутити педалі і тримати собі ритм. Але діло в тому, щоб вимкнути і вимкнути цей ПАС асистент, треба заходити в настройки десь до 10 пункту і потім там його вимкнути або вимкнути. На ходу це зробити практично неможливо і дуже небезпечно, тому що, по-перше, можна змінити купу настройок, поки дійти до 10 пункту, а по-друге, це потрібно вибирати, щоб попасти іменно на цей 10 пункт. І під час цього треба ще дивитися на дорогу, Це дуже незручно і небезпечно. І я тоді перестав користуватися цим асистентом. У мене була тоді на той час думка така, що якщо би виробник зробив таким чином, наприклад, десь тут міг би встановити додаткову клавішу, щоб можна було під час руху вімкнути або вимкнути асистент, тоді це було набагато би зручніше. Тобто мені потрібно, я вімкнув, асистент поїхав, використовую його, не потрібно, десь я там маневрую, да, я вимкнув його, тобто я контролюю рух подальший свій завдяки там педалі або ручки газу, якщо потрібно, підгазовую. Так, звісно, можна його вимикати, ну як вимикати, контролювати, тобто або тормозами, або підгазовувати. Ну, все це дуже незручно, особливо коли ти їдеш і не думаєш о тому, що потрібно зараз контролювати пас, асистент свій, а дивишся на дорогу. Це дуже незручно, я перестав його використовувати. Виробникам на замітку, да, добавте цю клавішу, буде дуже корисна тема. І я так думаю, що було б дополнительні продажі завдяки цій кнопці, точно би купляли асистент. Ну, я був би не я, якщо б я би <laughs> не зробив би те, що я хотів. Да? Я тоді закинув цю ідею і перестав нею, так сказати, марити, мріяти, думки всі свої повикидав з цього по цьому поводу. Але так я подумав зараз недавно, а чого би не попробувати те, що я раніше думав, да? То ідея повернулася назад до моєї голови. І придумав я от що. Мені б за це би премію дали би, <laughs> бо виробник би накидав би пару копійок за мою ідею. Оце я зробив. Я зробив інше. Немає, звісно, в мене тут ніякої доповнительної кнопки. Я вивів її окремо. Окремо зробив собі доповнительну клавішу. Таким чином, що я можу вимкнути або вимкнути асистент прямо на ходу. Тут у мене стоїть, правда, кнопка на два положення. Але я хотів ще кое-що зробити на другу кнопку, але потім я зрозумів, що вона мені не підійде, і тому поки використовую тільки її під пас-асистент. Ну, тут нічого такого страшного немає. Так що зараз, що ми зараз зробимо? Зараз я це все під'єднаю, тому що я тільки встановив, але не під'єднав. Треба зараз буде розібрати контролер, дістати і все це переєднати. Що я хочу зробити? Я хочу цю кнопку на розрив поставити на провод управління самого пас-асистента. Тут у мене провод входу, він йде трьохжильний. Це плюс-мінус і провод управління. Я, скоріше за все, хочу поставити на кнопку на розрив на цьому, я скажіть мені, я вам скажу, на кабель управління.
Побачимо, що в мене з цього вийде. Зараз ми це встановимо і потім завтра виїдемо і вже на ходу випробуємо всю цю систему, як вона буде діяти. А якщо вам цікаво, то лайк, підписка, комент, як ви вважаєте, буде ця система працювати так, як я хочу, не буде. Ну і дивіться далі, що з цього вийде. Так, що ми маємо? Так, це кнопка. Це, де у нас тут? Ага, ось до. Це у нас буде система ПАС. Пу-пу-пу-пу. Получається красний плюс, жовтий буде мінус, бо він йде сюди на чорний. Ну і синій це буде управління. Мені треба це управління і закинути сюди. А тут мені треба розібратися. Куди мені краще? На низ, напевно, да? Ну да. От эту першу кнопку, значить, будемо шукати. Так, включаємо сначала. Що тут? А, нижнє положение, да? Нижнє положение. Так, синий, жовтий. Синий, жовтий, есть контакт, да? Ну, як жовтий, коричневый. <laughs> Включаем второе положение. Значит, синий це у нас буде основний плюс, да, получается. Второе положение, синий и зеленый работает, да? Значит, мне надо... Це можна замотати. Зелений можна замотати, бо мені надо перше положение ще раз проверяем. Коричневый и синий, да? Есть коричневый и синий.
Так, ну предварительно зібрав. Зараз поставимо акумулятор і перевіримо. Так, що у нас виходить? Вмикаємо зажигання, запускаємо. Щоб нам перейти в настройки, треба зажати дві кнопки плюс-мінус. Потім кнопку виключення знайти 10 пункт і нажати циферку 2. Вот у нас и работает и система ПАС, и работает педали. Так. Угу. Нет, дивіться, я выключил. Система ПАС не исчезает. Давайте проверим. Щось я не так зробив, да, получается? Так, что мы сейчас проверяем, да? Сначала включили. Сначала мы включили. А тут же можна, в принципі, і зробити таким чином. Підняти переднє колесо. І навіть можна крутити педалі в обратну сторону. Вот, закрутилось. А если мы его выключим, не работает, да? Но тут светится. Так. Так не работает. Включаем. Вот. Отлично. Так, выключаем. Чудово. <laughs> Ну, я думав, що він не буде відображатися на дисплеї, а він відображається. Чи, звісно, буде трошки відволікати. Так, це ми ввімкнули. Положення донизу. Зараз ще раз провіримо. Оп, да, есть. Вимикаємо.
Нічого, да? Ще раз. Оп, стоять. Стоять. Пух, пісня? Пісня. Тільки те, що він мені показує на дисплеї постійно. Ну, добре, то вже таке. Привикнем. Головне, щоб <laughs> кнопка працювала. Ага, і все було дуже добре. Так, що там остається у мене тепер треба зібрати це все до кучі. І завтра вже в польових умовах, <laughs> як то кажуть, усе це перевіримо. Але я думаю, працювати буде все бездоганно. <laughs> Так, треба тут ще трошки його якось так зробити, щоб воно не сильно і висіло. Все, тепер до завтра. Або до післязавтра, якщо дождя не буде. Перевіряємо все це в дорожніх умовах. І все буде good. Ну, ви бачили, да, що мені треба зайти в меню, чи зажимаєш дві кнопки, плюс-мінус, тримаєш їх декілька секунд. От зараз, оп, зайшли. Потім шукати 10-й пункт. О, це ми вже перегнули так. 10, вот 10. І включаємо вторе положення. Получається, перше положення це тільки ручка, нульове положення це у нас тільки пас, і друге положення це у нас пас і ручка газу. От так от. Уявляєте, да, коли ти їдеш, хочеш вимкнути пас, коли він тобі не потрібен, це потрібно робити цю комбінацію, все це на ходу. <laughs> А можна все повиключати, блін, і ніяк не їхати. Так що оця система з кнопочкою вообще просто чудова. Вона що в мене тут так встала чудово, заникана, її тут і не видно толком. Включив собі, виключив, чудово. Ну нічого, я думав, що якщо я перемкну контроль, то він не буде тут світитися, але тут він світиться. Ну і добре. Привикнемо. Все. <laughs> Все, що я хотів зробити на сьогодні, я зробив. Зараз все це збираємо і завтра перевіряємо.
Ну що, настав час випробувати наш винахід. Бачите, їду поки без ручки газа. Вмикаємо пас асистент.
І погнали, погнали. Йому потрібно 2-3 прокрута зробити, щоб стартанути. Все залежить від скорості движення і інтенсивності кручення педалі. Бачите, отак от мені довелось 3, ні, 2 прокрути десь зробити, щоб стартанути. Ну, не стартанути, а почати їхати завдяки двигуну. Так, зараз ми ледве-ледве котимося. Робимо раз, два, три. О, на третій прокрут він починає стартувати двигуном. Ну, це зроблено для того, щоб ми стартували з педаль, а потім підключався двигатель, щоб ми його не рвали зі старту. Тому що якщо його зі старту рвати, то вся нагрузка уходить на двигатель. І можна дуже швидко зносити шестерні. А так він підключається, а коли швидко їдеш інтенсивно, то він буквально з одного прокруту там полтора, і він теж вже вмикається в роботу і погнали. Прикольна тема. Так, вимикаємо, все. Далі ми їдемо просто, якщо треба, то від ручки газу. Або просто педалями підкручуємо, якщо потрібно. Забув сказати, для чого мені конкретно ця тема потрібна. Оцей перемикач. Бувають такі випадки, коли їдеш, везеш заказ десь на підговок, і в цей момент або приходить замовлення, або потрібно зателефонувати клієнту, щоб він спускався раніше, то завжди доводиться чекати їх дуже довго. Або коли зустрічний вітер їде, ти в цей момент також щось по телефону робиш. Або бувають такі випадки, як зараз взимку, телефон знаходиться в кармані правому. Доводиться знімати перчатку, доставати телефон, дивитися, що там, поки все назад покрадеш. І в цей час от приходиться от просто тупо крутити педалями. А так, хоп, вімкнув двигатель, він запускається і ти їдеш собі спокійно. І в цей момент робиш, що тобі потрібно. Це дуже, дуже, дуже допомагає в роботі. Оп, все, собі поїхав. Або якщо коли, наприклад, от їдеш собі, да, і заїжджаєш в таку місцевість, де сніг або дуже скользко, щоб двигатель не підривав, хоп, його вимкнув, педалями собі крутиш легесенько, об'їжджаєш голольот, виїжджаєш на сухе, да, покриття, вмикнув, увімкнув собі, якщо потрібно, і все, поїхав знову. Знову виїжджаєш десь скользко, оп, вимкнув, проїхав легесенько на педалях.
Знову вімкнув, все, пісня. І спокійно собі можна робити щось на ходу, приймати замовлення або щось перемкнути, якщо потрібно. Дуже гарна <laughs> штука. Я дуже задоволений, що зробив собі таку тему. Та, звісно, якщо вона була б стаціонарна, зроблена по заводу, була б десь тут, то було б себе краще, не потрібно було б вести додаткові кабеля, але як є. Завжди показує мені тут, що пас увімкнений. Напевно, з того, що я плюс-мінус пустив напряму, а тільки кабель цей управління пустив на кнопку. Напевно, із-за цього. Ну, якщо чесно, то нам навіть і не збиває, я ніколи на цю інформацію не дивлюсь. Я чувствую по тому, що от є пас асистент працює, вимкнув, все, він і працює. Можливо, якщо б я би пустив через плюс, то, скоріше всього би, то, напевно, показника цього би не було видно. Хоча можна буде якось спробувати відімкнути плюс і побачити, що воно дасть, якийсь результат чи ні. Бо я вручну вибираю тут спочатку, щоб був вімкнутий пас, і він відображається у мене на цьому, на дисплеї. Так що така от тема. А, я ще хотів що розказати. Дивіться, яка справа. Вмикаємо пас асистент, крутимо педалі вперед, він запускається. Круту педалі назад. Інколи він також буває підхватує. А зараз не хоче. О, трошки хапанув. Оп, і ще хапанув. Вот. Буває, такими ривками хапає, коли крутиш педалі назад. Не знаю, чого так. <laughs> Хто знає, розкажіть. Відразу кажу, що все підсоединив як потрібно. У правильному напрямку. Там по-інакшому <laughs> встановити невозможно, це потрібно бути, не знаю, яким генієм, щоб всі ті кріплення або направляючі переложити навпаки. <laughs> Так що цей варіант відразу відкидається. Ну, я вам скажу, що він недовгий, там буквально підхапує і одразу скидає. Тільки підхапує, толчок робить і одразу скидає. І можна крутити назад раз 10-15, тільки коли він спіймає. Ну і це завжди по-різному. Так що такі от справи. Пишіть в коментах, як вам <laughs> така моя ідея. Хтось може раніше до чого додумався. Або все, як я спочатку цей пас асистент відімкнув і ніколи його не використовував. Ого, <laughs> буханка хліба прилетіла зверху.
Походу ворони, ну да, ворони літають. Ретіра потеряла такий от шмат хліба. <laughs> І наостанок лайк, підписка. Не забуваємо писати коменти. Дуже цікава ваша думка стосовно цієї ідеї. До зустрічі. І тепер можна ганяти як супермен. <laughs>